Фотографія 1995. На третій день після похорону дідуся я ставлю його фото у шафі. Дідусь любив возитися з нами, коли ми були зовсім малими. Він розповідав нам смішні і страшні історії, водив нас на місцевий ставок, придумав казки. Він помер на 76-му році від крововилову за 3 тижні після новорічних свят.
Прибери це.
Тато на підпитку, але не дуже п'яний. Тато, хай постоїть хоча б місяць. Відкладаю контрольну і дивлюсь на тата.
Я сказав, прибери.
Хапає фото і починає його м'яти і рвати разом із картонною рамкою. Тато, ні, віддай. Підіймаю зім'яте фото і намагаюся розгладити. На горло тисне, очі застеляють сльози. Посередині фото глибока складка, і її вже не розгладити.
Чого ти плачеш? Він не вартий того.
Батько боляче смикає мене за руку.
Чуєш?
Мене накриває обурення і гнів. Ставлю зім'яти світлину на полицю і йду далі готуватися до сесії.
Чого ви моїх батьків тут не ставили?
Знов гає фото, відриває правий верхній кут. Засліплена злістю, викрикую татові в обличчя. Ненавиджу тебе! Мені здається, що я стороння спостерігачка. Я стою та дивлюся на те, що відбувається на червоно-зеленому килимі. Тато звалив мене на підлогу, наступив коліном мені на шию і тримає мої руки за зап'ястки своєю лівою. Кулаком правої руки він наносить мені важкі удари по лівій скроні. Боляче тільки тоді, коли кулак лягає на голову. Удари гулко відбиваються в голові, наче відлуння. Я не кричу. Бачу, як під велику трислучату шафу у двотижневий пил завалився темний фломастер. Ніжки шафи міцно з'єднало міцне біле павутиння. Мабуть, десь недалеко заховався її господар, павук із довгими незграбними ногами. Чую наляканий скрик брата.
Тату, що ти робиш?
Батько різко відпускає мене. Я сідаю, в голові паморочиться, нудить, перед очима пливе. Відчуваю приниження. Голова наче ватна. Брат приносить води, допомагає лягти. За півгодини на півзабуття приходить рішення. Збираю речі у невеличку червону спортивну сумку. Беру підручники, конспекти, всі гроші, що маю. Кажу братові, що йду з дому, житиму у бабусі. Він розгублений.
Дочекайся мами. Не роби дурниць.
Збираюся і їду. Все як уві сні. Наступного дня у лікарні дізнаюся, що у мене струс мозку. Вже третій за моє недовге життя. Місяць п'ю судинні препарати, багато сплю і нарешті почуваюся у безпеці. За півроку на півзабуття приїздить батько. Я ховаюся від нього під ковдрою з головою. Він стає на коліна, просить пробачення, кличе повернутися додому, наче навіть плаче, цілує мені ступні. Я мовчу і згадую гулкі відлуння в голові від кожного удару.